Трішки відпочиваємо від новин, очікуємо, що буде в першому турі польських президентських виборів. Очікуємо на результат, акумулюємо оптимізм, сумуємо з приводу нічних атак, жахливих, чергових, які відбуваються далі на мирних українців, вбивства, дрони, безпілотники. А також пам'ятаємо про те, що з 19 по 28 травня відбуватиметься 68 чи 78, а це не має значення зрештою, асамблея міжнародна Всесвітньої організації ліквідації здоров'я. І саме от в цей тиждень, що гряде, будуть відбуватися ключові події. Весь цей час, поки нашу увагу відволікали, поки маніпулювали новинами, як завжди, втім це робиться завжди, коли відволікають нашу увагу різноманітними абсурдизмами, якимись незначними подіями або всім чим завгодно, тільки щоб ми не могли побачити головного, коли з'являються чергові абсурдні законопроекти одночасно в різних країнах, в тому числі в нашій країні і в країні-агресорі, тишком-нишком готується підписання пандемічної угоди, якої ще немає, тексту якої ще немає. Вчора я подивилась на сайті ВООЗ, там окремо винесено зауваження про те, що ви не переживайте, ви не турбуйтеся, ніхто не посягає, не зазіхає на суверенітети країн. Рішення після підписання угоди будуть приймати країни, кожна самостійно. Але тим не менше, тексту цієї угоди немає. Текст повинен був з'явитися ще тижнів з 6 тому, для того, щоб всі учасники могли ознайомитися, проаналізувати і винести свої зауваження. Тексту немає. Будуть пропонувати підписати щось, підсовуючи кота в мішку. Ми будемо молитися і надіятись на те, що вистачить відчуття самозбереження у тих, хто поїдуть туди, і не купляться на то, що їм там сулять, що їм там обіцяють і чим їх там заманюють. Дивним чином мозаїчно з'являються різні тоталітарні законопроекти в різних країнах. Але коли з'являється один законопроект, скажімо, в Російській Федерації, це означає, що він з'явиться і у нас. Він з'явиться і в Європейському Союзі. Коли з'являється якийсь законопроект у нас, це означає, що його потім протягнуть і в інших країнах, тому що такий глобальний план.
Йдеться про правду і кривду, йдеться про підміну понять, йдеться про систему, в якій ми живемо. Цю систему потрібно розбирати до кісток, цю систему потрібно накорінно, докорінно змінювати. Але на сьогоднішній день відстежуємо новини. Ми повинні бути політичною нацією. Ми не можемо відсторонюватись від світу, в якому ми живемо. Думка про те, що, скажімо, митці чи літератори, вони повинні жити в якомусь особливому світі, не брати участь в соціумі, не брати участь в прийнятті рішення – це хибна думка. <clears throat> Я завжди дотримувалась тієї думки, що ми повинні відстежувати, що відбувається. Так от, щодо Російської Федерації, <clears throat> там пред'явили законопроект, який криміналізує сумніви, що стосуються укулізації. За те, що <clears throat> ти будеш критикувати укулізацію або задавати запитання, тобі може світити в Російській Федерації від 15 років ув'язнення. А що ми маємо в Україні? Сьогодні в Україні відправлений на друге читання кримінальний закон про примусове стягнення майна, про повну цифровізацію судових стягнень 9363. В цьому контексті я рекомендую глядачам своїм і взагалі всім людям, які цікавляться цією темою, відкрити сайт Верховної Ради, там все є. Я не хочу зараз забирати ваш час в ефірі. Ви можете це зробити самі і подивитися, як голосували різні депутати різних фракцій по тому закону, не лише там за нього чи проти нього, а за зміни. Тобто, як певні депутати певних фракцій намагалися зупинити цей закон або змінити його на краще, щоб не був він таким кровожерливим. Подивіться і зробіть висновки, тому що у нас вибори теж будуть. Рано чи пізно, але будуть. І як би ми себе вважали політичними чи аполітичними, потрібно все ж таки використовувати ті інструменти, які ми маємо. І потрібно все ж таки знаходити тих людей, які на нашому боці. А висновки ми зможемо зробити, хто на нашому боці, тільки тоді, коли ми вивчатимемо кожне голосування. Як кожна партія, кожна фракція голосує, за що голосує, які вносить законопроекти, які ініціює законопроекти. Я для себе висновки зробила. І я досліджую весь час. Цей закон відправлено на друге читання повторне. Хоча були депутати, які були проти цього, які хотіли цей законопроект відправити в небуття, в треш. Тому що це злочинний цифровізаційний законопроект 9363. Подивіться, хто хотів відправити цей закон в небуття, а хто голосував за те, щоб знову спробувати його протягнути в другому читанні.
Це перше, що я хотіла вам сказати. Ну і наостанок. Ми повинні бути зараз дуже пильними. Ми не повинні складати руки, складати зброю, ми не повинні бути в відчаї. Тому що нам жити. Ми живемо. Відчай – це великий гріх, тому що нам Бог дарував життя. Значить, потрібно жити і потрібно за це життя боротися. Але я дуже прошу вас, всіх, хто слухає мене, хто увімкне мій ефір просто тому, що хоче контролювати мою діяльність, або якісь силовики, якісь відстежують щось, що я говорю, або просто лікарі, або просто хтось випадково зайшов сюди на мою сторінку. Зрозумійте, те, що хочуть робити глобалісти, починаючи, стартуючи глобальний уряд з пандемічної угоди, це те, що ми повинні зупинити. Це те, що стосується кожного з нас. Тому пишіть звернення, звертайтесь, головні лікарі, дзвоніть на урядову лінію, дзвоніть, залишайте офіційні звернення Зеленському, Шмигалю, Стефанчуку, всім. Принаймні, ви спробуєте щось зробити. Принаймні, ваша совість буде чиста, і принаймні вони знатимуть про те, що в цій країні люди не бидло, а люди, які мислять і які готові воювати за своє життя, за своє майбутнє. Я закликаю всіх не лише дивитись ефіри, не присипляти свою свідомість. Блогери, журналісти, навіть окремі чесні, які є, це не панацея від бід. Панацея від бід – це кожен лікар, кожен вчитель на своєму місці. Панацея від бід – це є кожна небайдужа людина, яка скаже правду. Не йти в рукопашну з бандитами. Ні, на своєму місці не дозволяти чинитися злу. І тоді буде добро. Світлі сили повинні перемогти. Світле в наших душах, світле в наших вчинках. І ми повинні сприяти цьому. Ми повинні бути сильними, не лише світлими. Ми повинні бути переможцями, не лише борцями за правду. І я бажаю вам цього настрою, цього духу від щирого серця. Іду бігати, іду трішки піднімати свій фізичний потенціал. І нехай вам щастить. Підготую для вас добірку відео. Це на наступний тиждень. При можливостях я дуже багато матеріалів планую викладати далі на Bastyon. Закликаю вас підписуватись на мою сторінку. Там достатньо матеріалів, які ще дивитися, дивитись, тому перегляньте їх, щоб потім згодом можна було переглянути наступні. Аналізуйте, робіть висновки, ставте лайки, підписуйтесь. І Хто може, хто чим може, підтримуйте мій канал. Кожна кава, яка буде від щирого серця, вона допомагає в розвитку мого каналу. І я планую, що як буде в мене така можливість технічна, покращити технічні можливості каналу для того, щоб монтувати хороші відео і щоб матеріал був швидкий, не тривалий, щоб можна було зручно дивитися, щоб можна було зручно отримувати і візуально, і інформативно всю базу, яка в мене є, і щоб ця вся моя діяльність приносила максимальну користь. Зичу вам гарного вечора і до зустрічей!